Харе Кришна, подільчани, сьогодні у нас тридцяте червня, знаходжусь у Подільській міській раді, йду на прийом до ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Доброго дня.
Да, доброго дня.
Зараз, да. Олег Богданович, якщо можна, <clears throat> до цих запитань стосовно майданчика,
Якого майданчика?
спортивного майданчика на Черемушках.
Ну, робиться проект на цей майданчик.
Ну, ви казали, що проєкт робиться. Ну, зробили?
Да. Його ще не, його ще не зробили. Ні, це ж не робиться за п'ять хвилин.
Ну, вже.
Приїхали фахівці, все обміряли, робиться проект.
Тобто праця йде. Бо я просто просто, ну...
Звісно. Сто процентів йде. Я в тому теж зацікавлений, що він там був.
Угу. Добре.
Це друге. На не написано.
Щодо, щодо кладовищ.
Да.
Сусідка моя каже: "Юра, ну запитай Албанського", каже, ну от ви біля, оце, як, зокрема, вона мовилася про біля старої лікарні.
Угу.
В центрі міста стара лікарня тут.
Да, я знаю, да.
Кажу, ну так, я кажу, що взагалі, кажу, ну так, зовні начебто да, а міжряддя, говорю, взагалі немає. Я кажу, там, там мої, кажуть, рідні поховані, то я приходжу там, і кажу, ну взагалі.
Мгм.
Просто у мене запитання, гроші ж виділяються, гроші на...
Ну, вони виділяються на... Добре, я за це питання, за це виясню.
Ну, просто це цікаво, ну, гроші були,
Хорошо. Ну, я наскільки знаю, що кругом ходять, то, що не вистачає людей, це наші питання, але то, що вони їздять і прибирають, ну, вияснимо.
ну, гроші виділяються, були виділені на, на прибирання кладовищ там?
Я, що ви кажете?
Гроші були виділені,
На гроші виділяються на прибирання всіх кладовищ, не тільки на одного кладовища, яке знаходиться, те, що ви сказали.
тобто гроші були передбачені.
Да.
Тобто гроші є, а роботи немає. Ну, просто я, я хочу обозначити питання, бо що мені...
Я вам говорю, що гроші виділяються і є люди, які цим займаються.
Так, але роботи, але роботи немає.
Ну, я не знаю, ви, це, це ви так собі думаєте, а я...
Ну, а ви, а ви, а ви там коли останній раз би там були?
А ви там коли були останній раз, що...
Ну, ну чому, чому питання на запитання?
Ні, ну так ви, ви задали мені питання, я даю вам теж відповідь. Ви прийшли, це ви, вам сказала сусідка. Ви так думаєте, ну ви ж там не були, правильно? Ви сказали, що вам сказала сусідка.
Ну, а вже ж, мені, мені цікаво, а коли ви там останній раз там були?
Ну, я вас питався, коли ви там були? Там закритий цвинтар, туди ніхто нікого не хоронить. Там туди приїжджають і прибирають. Ще якісь питання до мене?
Ну, ви там коли, коли останній раз були?
Тепер скажіть далі.
Олег Богданович.
Я вам не зобов'язаний розказувати, коли я був і де я був. Я ж вам дав, надав відповідь. Ви мене запиталися, я вам надав відповідь. Добре?
Тобто не були? Давно.
Так.
Угу.
Упереджена діяльність, керуючи справами Очуприна, яка діє в різні відповіді, яке, яка дає різні відповіді на одне запитання різними способами.
Так, так.
Що вам не подобається відповідь?
Я запитав ще у серпні місяці минулого року, що мені надала е, е, відповідь на мій, на мій запит щодо одноденного заробітку виконкому.
Угу.
Ось така була відповідь. Подивитися, тобто жодної цифри, там, що там треба, там то, там якісь посилання на якісь законодавства, там, тобто, то, тобто, так, м'яко кажучи, ухилилися від відповіді.
Угу.
Але от у дві тисячі п'ятому році е, цього місяця Анатолій Тьора запитав те саме запитання, і ось відповідь надала Чуприна, там є цифри, є, скільки грошей витрачається на бюджет.
Ну, значить, ви надавали різні е- запитання давали.
Ну, ну,
Тьора дав одні запитання, напевно, ви, не, ви дали друге.
щоб не було значить, ви можете почитати і порівняти запитання однакові або різні. Навіщо це вигадувати?
Що ви хочете від мене?
Ну, тут е, треба проводити службову перевірку і притягувати до відповідальності.
За що ви відповідальність?
Ну, вона заводить в оману. Вона, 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 дайте, дайте ж мені.
Добре.
Вона відмовилася додати відповідь на мій, на мій запит.
Ну, а теорію нашу дала його?
М?
А, а теорію вона дала його?
Так? Ну, от, от там є. Ну.
Добре, ми розберемося. Зараз я дам, щоб зробили копії, Інна зробить копії, і ми... Да, я скажу, зробила копію.
Угу. Я, тобто і я, і Тьора ми запитали одне запитання, скільки одноденний заробіток виконкому, а також щорічний. І Чуприна там почала, почала там якісь там законодавство.
Ну, я почитаю, що вона дала, вам дадуть ще одну від...
Там.
обґрунтовану відповідь.
Угу.
Чи приймає якусь участь місцева влада у проведенні концерту Дорофеєвої? Ні, місцева влада не приймає участь в концерту Дорофеєвої.
Чому?
Воно не має відношення до цього концерту, який проводиться.
Ні, не то, що відношення, може якось треба допомогти, або там, ну, можливо, там сприяти, там.
В чому допомогти? Ну ви ж допомагаєте. Ви допомагаєте концерту?
Ну, Олег Богданович, я зараз у вас на прийомі знаходжуся.
Ну я ж вам, я ж вам, ви, ви мені дали відповідь. Я сказав, що а чого я нервую?
А що ви нервуєте? Що ви нервуєте?
Я говорю так, як є. Ні, ми не приймаємо ніякої участі в цьому концерті.
Ви щось, ну а чому? Чи є якісь підстави, чи, чи не зверталися?
Ви мене запиталися, я вам сказав, що не приймаємо участі.
Чи не, ну, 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 до вас, ну, до вас, ну, до вас зверталися до вас?
Тому ніхто до нас не звертався ні з якої участі. Ніхто не звертався.
А з приводу реклами, там, розміщення реклами, ну, взагалі.
Якої реклами? На чому? Ні, не зверталися.
Бо я чув, що вони хотіли нам на магазині «Імперіал» приклеїти, так, а їм заборонили.
Ну, так вони собі, може, хотіли на музині, що хоч, клеїти. Хто заборонив?
Хтось там з магазину там, чи...
Ну, так ви так, це ваша думка.
Ну, ну, ну кажуть, що албанський, кажуть, кажуть.
Ну, то кажуть, багато що кажуть.
Чому нервуєте, я не розумію.
Я не нервую, я вам просто... Ви мені задали питання, я вам дав відповіді. Ще якісь питання є?
Угу. Так.
Три питання було, я вам дав, дав всі відповіді.
Угу.
Ви ж розібралися так попутно з е, Обухом? З правами там у нього є права чи нього? Чи...
Чого я маю розбиратися з Обуховим правами?
Ну він був при...
Для того є, для того є поліція, і хай поліція розбирається. Я не маю права розбиратися з Обуховим правами.
Та поліція хай розбирається, але вам не цікаво, що ну, він пе- пе- перевозить громаду.
Ну. Юрій Анатолійович, у вас ще якісь питання до мене є? Чи ви хочете поговорити?
Я ж туди.
Я, я не маю коли з вами говорити.
Я ж туди.
У вас часу дуже багато вільного. Ви собі можете говорити.
Угу.
Я вам дав відповідь.
Від, від, Відки ви знаєте, скільки в мене часу?
Я вам дав свої відповіді.
Е, Це перше. По-друге, минулого понеділка ви також були відсутні.
Я вам, тому що мене терміново визвали в область. І я поїхав, і всі про це знають.
Ну, термінова поїздка це не.
Ви, е, я оформив відрядження і поїхав так, як має бути, у відрядження в Одесу. У вас ще якісь питання є, будь ласка, до мене?
Ну, чи не вважаєте ви, що.
У вас є ще якісь питання?
Так, я ж задаю його.
Я скажу, що
Чи не вважаєте ви, що тим, що ви поїхали і не перенесли на інший день прийом громадян, що ви обмежили?
е, на сьогоднішній день, якщо, якщо люди приходять і є в когось якісь проблемні питання, вони приходять з проблемними питаннями кожен день. Це тільки ви приходите в понеділок, тому що вам немає чим зайнятися, і ви хочете тут просто поговорити.
А я приходжу, тому що у вас приймальний день там в понеділок.
Е, ви можете приходити в будь-який час, вам якщо треба, ви приходите і знаходите мене.
Ви не, але...
До мене люди приходять в будь-який день, і особливо військові приходять, їх досить багато приходить.
Ага, ага. То ви, ви кожен день на місці.
Я кожен день на місці. Звісно, кожен день на місці.
Добре, добре. До речі, ігровий заклад знову там, кажуть, поставили цю, цю грушу.
Угу.
Там за, за кутом, кажуть, поставили, знову поставили.
Ну, розберуться з цією грушею, те, що поставили за кутом.
Ну, може, побачити просто може.
Я бачив, на відміну від вас, я теж її бачу. Ви ж там теж...
От зараз, зараз бачили чи коли?
Ні, я ще її бачу тільки в п'ятницю її бачу.
Ну так, ви бачили, вона працювала. А зараз бачили, вона, зараз вони начебто прибрали, але в іншому місці її розташували. Вам просто повідомляю.
Добре, дякую.
Добре? Навзаєм, удачі.
Да, до побачення.